Шановні підписники, гості каналу, мої вітання. Кому інтересно, підписуйтесь. Як ми, що ми. Лайки, коментарі. Да, ото Люда показує. Ми тільки повернулися. І розуміння того, що кози приїдуть, а сіна не було. І ми заказали, купили, нам привезли оте сіно внизу. Оце ось ви бачите, воно в тюках, лугове. Потім ми вже почали своє косити сіно. І так як сінокоси у нас тут були не розроблені і старник, стара трава внизу було багато, то сіна у нас в цьому году не вийшло багато заготовити. І стройка, і переїзди, і все на світі. Ну, скільки є, скільки Господь благословив. Тобто ми зараз дивимося, от скільки ми, другий місяць, да? Півтора місяця ми десь. Сьогодні у нас як, ага, пів декабря, да? Півтора місяця ми кормимо. Сіно десь отут лежало. Да, тут такий вход був отак. Тобто ми розуміємо, що за півтора місяця ми ось скільки скормили, там плюс-мінус ще так три рази по стільки ж буде. Ось, ну щось примерно около того. <laughs> До весни должно хватить. Скільки хватить, Господь знає, а ми тоді вже подивимося, ну или докупимо. І тим більше у нас тут на этом, на садибі є змога їх випасати, і за цього сіна йде менше, чому ми, собственно, і переїхали сюди. І зараз дуже так акуратно, Люда тебе так може прибити.
Та я засмотрелась на Леву.
Акуратно, стой, все, щоб ті двері не вперлись. Такий момент, от і переїжджати в село, да, то есть там людям інтересна тема, хочеться її також затронуть, переїзд в село. В село переїхати, треба розуміти, що ти там будеш робити. Сразу дивитися, яка у тебе є територія, яка у тебе є змога, скільки в тебе сил, який ресурс, що ти можеш. Я вибачаюсь, у нас все ніяк немає петлички, ну чекаємо. Який в тебе є ресурс, як ти його можеш використати, що ти можеш робити, що ти знаєш і хочеш ли ти. Тобто для того, щоб ти розумів переїзд в село, то це мій такий совет. Треба поїхати хоча б на недільку, хоча б на місяць і спробувати пожити тим життям сільським.
На неделю. Неделю хватит.
Неділі хватить, так, щоб ти розумів, що якщо ти не проснешся вчасно, то Животні, вони ждуть, хто їх покормить. Для нашого дальнішого плану, що ми тут робимо, зараз ще ні, але є така мисль, щоб мати якийсь такий гостьовий будиночок, щоб люди могли приїхати, навіть спробувати сільське життя, там, попрацювати разом з нами. Не для нашої слави, і не для того, щоб всю роботу тут переробити, а для слави Божої. В селі життя своєобразне. Як я колись десь почув, і дуже інтересно, і мені сподобалось, і я це приміняю в своїх розговорах, як це у нас життя що таке життя в селі і що таке життя в місті, в городі. В селі це так. Проснувся, ну а лучше навіть коли ти з вечора придумав собі роботу, проснувся і йдеш її робити. У місті то це ти проснувся, пішов на роботу, за тебе вже придумали, що тобі робити, і ти робиш цю роботу. Кому що підходить. Тут треба чесно сказати собі всередині, самому собі сказати, тобто не комусь там, не дружині, не дітям, а собі сказати, зможу я, не зможу, хочу я, не хочу. Така момент. А потім уже вирішувати, тобто, да, які-то там матеріальні ці всі вопроси, місто вибирати, куди ти хочеш переїхати, до чого у тебе розположено твоє серце, твоє стремлення, які цілі преслідуєш. Тобто переїзд в село — це дуже такий, дуже серйозний, щепетільний вопрос. І відповідальний.
Відповідальний. Тому що ти відповідаєш, да?
То, що відповідаєш.
Розраховуєш на свої сили.
Так, і це ми поки з вами болтаємо, болтаємо, а козочки хотять сіна. Тому давайте я буду і козочок кормити, і вам розповідати. Приспособилися самому. Надо ще, я думав, десь бачив я самостійно, да? Ну, ходімо, я там <coughs> коз уже вибрав кормушку, одніс поросятам, як ви бачили. Оце життя в селі тим і обособлено, що ти йдеш і бачиш, що і там надо, і там надо, і там надо. І де не йдеш, там і надо.
Привіт, козочки.
Та привіт, ти ж тільки доїла їх, привіт. Ага, раз.
Квартирне життя, на мою думку, більш спокійне, розмірене. Ти зависиш від фактора, да, заробити гроші, щоб тобі пропитання було, якийсь одяг. А в селі тобі треба подумати про кришу, треба подумати. Да, тут немає ЖКХ, які прийдуть, і ступеньки підметуть там, чи щось покрасять. Ну, ти должен це розуміти. Тому є люди такі хазяйственники, в своєму розумінні, то вони будуть жити в селі. Не хазяйственники, це буде тільки мучення для себе, для дітей, для всього. Ну, це моя думка.
Да, я тоже хочу добавить тоже, что вы должны понимать, если переедете в деревню, что вы преследуете. Надо вам, не надо. Если вы преследуете здоровый образ жизни, то есть это физическая нагрузка и натуральные продукты, свежий воздух, если вы всего этого хотите, то да, вам надо попробовать переехать хотя бы на неделю.
Що, да?
Неделя достаточно.
Так, хоча б в гості.
Да.
І я так і забігаючи наперед, думаю, що ми будемо предоставляти людям таку можливість. Та я думаю, що це навіть, ну, так, на якихось волонтерських началах, да, можемо це робити, да, щоб люди розуміли.
Ну да, было бы хорошо. Да.
От, і сразу зараз приходить, ну, техніка туди, то вже так фінансові моменти, коли є техніка, то можна ж, конечно, цей труд нам облегчить, там і все.
Важно, чтобы техника, да, тоже. Ну, элементарная техника, я не говорю там Т-40 трактора, а
Ну да. От, а ще що ось Люда почала по поводу того, що здорове питання, там і все це, я не знаю, де вона прочитала цю інформацію, але пройшло таке, що прогнозують, що до 2030 року вообще в країні, вообще в миру буде вже, вона зараз существує проблема, а буде проблема з ожиренням людей. Тобто люди посідали на телефони, мало рухливий спосіб життя, продукти, які нас просто, як то нехороше таке, роздувають, пруть, да?
малорухливий спосіб життя раздувают. Да.
От, а малорухливість — це добре, коли людина це все розуміє, коли в неї вистачає сили волі, вистачає сили духа, там, встати, займатися спортом, там, чи займатися якимись там прогулками, я не знаю, ну, нагрузки давати собі. А якщо ти <clears throat> не можеш з цим впоратися, то ми також аналізували, чому люди заводять там собачок собі, котиків, щоб ти від своєї Хороше сіно, оце, що самі косили. Саме краще сіно — це те, що ти сам собі, що ти сам заготовив. Ти розумієш, що це сіно будуть їсти твої тварини і, опять же, про питання. Тобто, що вони будуть їсти, таке в них буде здоров'я, таке у них буде <clears throat> молоко, таке у них отношення до них і до них. Немало важливе і, звісно, і емоціональне состояние тварин. Тобто ті моменти, що у нас приїжджав в гості козлик, і він стояв прикро в своєму загоні. Ми розуміємо, що, як я і в відео десь розказував, також, що для коз важливо не тільки раціон, а ще й маціон, і взагалі для тварин. І цей маціон обусловлює ще психоемоціональне состояние як у людей є, так і у тварин. Тобто, якщо він бачить, що він стоїть сам, він тоскує, та ще, а там кипить життя вокруг нього, то зрозуміло, що тварина вона також нервничає, також переживає, рветься, і це впливає на його состояние фізичне. Тобто от наші кози, як ви бачите, вони зараз такі всі полиняли. Ну, сьогодні не так уже холодно, але такі стали всі пушистики, <laughs> такі всі понадувались, інтересно.
Ну да, это зимняя шерстка.
<clears throat> Да, підростає шорстка, вона так йожиться ну, для того, щоб їм було тепліше.
Зимний подшерсток выросла такой.
Люди, які сугубо городські, понимание того, що всі ми рано чи пізно ми вийшли з села. Не получилось раз і город получився. Які-то коріння, які-то корні там є в селі. Кого не спроси, от ми зараз в общенні з людьми, з кимось починаємо розмовляти. Ой, якусь траву почали жувати, так запахло, прям запахло, запахло.
Ага.
Чи не пойму, не знаю, яку, чи полинь, чи ну запахло вообще.
А яка це? А це не полынь?
Що, ну пахне класно. А, прямо ароматерапія.
Мне нравится, как они хрумкают.
Ага. З ким ми не побалакаємо. Ой, у нас бабушка держала, а ми в селі, а ми діти в селі. То есть, вот это у нас воно все равно сидить все в крові, в генах.
Кожного, кожного.
Да, і зараз багато таких відео появляється, де там, о, адвокат там в село переїхав, там, чи хтось, там всі де, о, та я там не мог подумати, що я фермер. Фермер — це натура чоловіча. Це як создав Господь людину, дав їй тварину, каже, плодитесь, розмножайтесь і управляй ними. Тобто це натура. Натура — це з німецької, я може десь вже казав, перевод природа. Ну, інтересно так, да? В німецькій мові натура — це природа. Ну, тобто природньо ми всі з села, ми всі з землі.
З ким не балакаєш, та от бабушка там була корова, он ми там держали, родителі держали корову там чого-то. Тобто це все на генному уровні в нас є, але так як людина, вона може сама розуміти, підходить їй чи не підходить, які там лічностні там характеристики, да? Тобто це можна, ну, надо спробувати. І ще треба розуміти, дуже-дуже-дуже важливо, це так, це якраз от осуждає люди, які сільські, вони починають осуждати, там городських і все, кажуть. От городські кажуть, от у вас в деревні хорошо, це раніше, да, у вас в селі добре, у вас все своє.
У вас все є, да? Все своє.
Все своє так, добре, але все своє ти повинен вчасно встати, вчасно зробити, посадити, полити, убрати, скосити, занести, принести, підбити, підзабити, приварити. Тобто і отакі оці всі оці речі, які ти... <laughs> Реслю палець. Які ти повинен розуміти, що якщо ти це не будеш робити, то за це тобі потрібно, на це тобі потрібно мати кошти, що хтось це зробить, але це все любий труд повинен оплачуватися. Якщо ти це все робиш, то це я називаю косвенним заробітком. Тобто ти, не платячи гроші, це все сам робиш і виходить косвенний заробіток. Це що касательно якби таких матеріальних чи фінансових вопросів. Да? Ну, по собі хочу сказати, от ми зараз, переїхавши з Європи сюди, маючи таке невелику кількість тварин, особо на них заробляти ми не заробляємо.
Ну, я хоть
Це також факт. Але ми косвенно заробляємо дуже великі гроші. <laughs> Чому? Як це? В якому це плані я рахую? Якщо зараз купляти, так як ми от були в Європі, там є класифікація продуктів. Да? Екопродукти і, ну, я їх називаю пластикові продукти, пластикові огірки, там, помідори і все остальне, те, що в супермаркетах продається, я ні в якому разі, опять же, не суддю, виживає сильніший, да? Хто на що може, хто може купити. Ну, враховуючи то, що там, як ти працюєш, що ти можеш купити, які у тебе запроси, хотілки і все остальне. Ну, то есть ми посчитали, цей продукт, який ми зараз вживаємо в їжу, і наші діти цим кормляться, питаються, то нам треба було б у Європі заробляти порядка там 7 тисяч євро, так, там, де ми жили.
франков. Ну да.
Да? 7 тисяч євро треба було б заробляти для пропитання, щоб ми мали такого качества такої кількості продуктів.
Но я хочу добавить на секундочку, что живя там, я вот как я главная по кухне, я знаю, сколько мы там вживали продуктов, кількість, и сколько мы тут натуральную пищу едим.
Ага. Угу.
Нам столько не нужно, сколько мы там ели. Я не знаю, может, это на стрессе, может быть, непитательная еда.
Ну да, то есть моменти такі.
Ну, не могу сказать.
А тут, враховуючи те, що діти більше там на свіжому воздухі, на свіжому повітрі, вони так, вони заходять, там все добре, сіли, ого, проголодались, поїли, але ця ситність, вона чомусь держиться довше. Ну, чому, якби, понятно.
Я еще хочу добавить, что человек, который хочет переехать в деревню и заниматься животными, он должен для себя, для самого задать себе лично три вопроса. Почему, зачем и для чего?
Да.
Сам себе должен ответить на эти три вопроса. И тогда у него все получится.
Интересно так тоже. Це ж, бачите, це комиш новий этот, тростник, да, комиш, як він називається у нас. І зелений. Наскільки кози, хто, Жасмін, хто хоче, дивись.
Ну, зеленые едят, а... Ой, и сухой.
І сухі їдять, слава Богу, да.
<laughs> И сухие.
Якраз от те сіно, яке ти сам заготавлював, ти розумієш, ти його тільки скосив, воно засохло, і ти його сразу убрав і сложив в сухе місто, тобто воно потім, це також свого роду, як воно сохне, да, тобто воно, коли ти заходиш в сіннику, воно як ферментується, коли сир ферментується, то і сіно воно ферментується, набирає запах, а все воно становиться, як то кажуть, одним. От вони зараз вибирають, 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 перебирають, що лучше, що лучше, а в итоге потім остається одні палки.
Палки, ага, да.
<laughs> Одні палки, да. Тобто, ну, це таке. Мій вам совет, лично мій, спробувати. Спробувати, попробувати переїхати, підходить, не підходить, може краще для людини дійсно працювати десь на роботі і купляти екологічні продукти. А ми будемо завершувати своє відео. Всім вітання, всім привітання. Дикий Кут бажає вам здоров'я і Божих благословень.